Вітаю, товариство! В одному із своїх відео я показував вощину і віск, які пролежали 30 років. Ось на рамках. Оце свіжа, "Смак меду" куплена, а це та, що пролежала 30 років. По кольору тако трошки відрізняються, так же ж? Ну, відрізняються ж по кольору. От. І от, ну, я взяв, може, треба буде, можливо, доставити до цього вулика ще цих дві рамки. І заодно подивимося, там підписані, чи потягнули бджоли і ту, і ту, або, можливо, яку краще. Димара розвів, беру сітку. А, між іншим, вага. Вага стоїть по нулях. Взагалі, можливо, що й приносять, те і з'їдають. Погода дуже погана, дуже паршива. Ну що ж, давайте подивимося, що ми тут матимемо. Так, отже, зараз я підніму вощину і ми подивимося, якій 30 років. Ось вона з краєчку. Ну що, це з краєчку. Тягнуть. Це перша рамочка. Так. От тут є ще одна рамочка, якій 30 років. О. І вже й засіяно. Ага. Тягнуть і засіяно. Угу. Як бачимо, вощину, якій 30 років, тягнуть. Дивимося "Смак меду". Бачите, тягнуть. Вони то тягнуть. Але я щось не бачу, щоб було тут засіяно нічого.
Це й не дивно. Холод. Як бачимо, тягнуть однаково і 30-літню вощину, і свіжу. О, виставив на нуль, накриваю. Накриваю трошки від дощу. Ну що ж, товариство, підписуйтесь, підтримуйте мене вподобайкою. Ну і заодно, якщо десь буде різкий приход ваги, принос нектару, то я вам повідомлю. Бути добру.